В ефірі програма «Випадок», у студії Віктор Поворозник. Вітаю! Сьогодні ви побачите. В Коломиї обвалився житловий будинок, з-під завалів рятували двох людей. Викрав понад сто п'ятдесят тисяч гривень, затримали злодія, який проник до готелю. На Городенківщині із сейфу викрали тисячу двісті доларів. Вирощував плантацію конопель. На Коломийщині викрили наркоаграрія. Викрав у підлітка велосипед. Прикарпатські поліцейські затримали підозрюваного. Рятувальники ліквідували пожежу господарського комплексу у Косові. У Коломиї обвалився житловий будинок, з-під завалів врятували двох людей – жінку та чоловіка. Останнього спершу доставили до Коломийської центральної районної лікарні, а згодом спрямували до обласного медичного закладу. За попередніми даними, стався вибух газу. Поліція Прикарпаття розпочала розслідування.
Про те, що у Коломиї стався обвал будинку, рятувальники сповістили о четвертій ранку дванадцятого вересня, розповідає речниця Де Ес Ен Ес Івано-Франківській області Христина Перцович.
У місті Коломия по вулиці Глибока стався обвал частини двохповерхового приватного житлового будинку. До місця події одразу виїхали рятувальники Державної пожежно-рятувальної частини номер сім міста Коломия.
ДСНСники з другого поверху будівлі врятували тридцятичотирирічну жінку, а під завалами першого поверху деблокували чоловіка, продовжує речниця Де Ес Ен Ес.
п'ятдесятичотирирічний чоловік тимчасово проживав у приміщенні автогаражу. Постраждалого госпіталізовано до Коломийської центральної районної лікарні з сильними опіками.
Близько обіду дванадцятого вересня коломийські медики вирішили спрямувати постраждалого з опіками другого та третього ступенів до опікового відділення обласного медичного закладу, розповів телефоном Ігор Клапко.
Він свідомий, поки що гемодинамічно стабільний, але як буде протікати, це ніхто не знає.
За попередніми даними, стався вибух газу. За цим фактом слідчими розпочато кримінальне провадження. Йдеться про порушення встановлених законодавством вимог пожежної або техногенної безпеки. Поліція Прикарпаття розпочала розслідування обставин вибуху у приватному будинку.
До Івано-Франківського районного управління поліції надійшло повідомлення від мешканця Волинської області. Чоловік розповів, що з його номера в готелі викрадено п'ятдесят сім тисяч гривень, тисячу чотириста доларів США та тисяча двісті п'ятдесят євро. На місце виїхала слідчо-оперативна група поліції, працівники якої провели детальний огляд місця злочину, переглянули відео з камер спостереження. Попередньо стало відомо, що посеред ночі зловмисник через незачинені двері зайшов до кімнати та викрав гроші потерпілого.
Оперативники швидко встановили, що до злочину причетний тридцятисемирічний мешканець Донецької області, котрий тимчасово проживає на території Західної України. Фігуранта вдалося затримати за лічені години в долині. При огляді поліцейські вилучили в нього крадені гроші. Зловмисника слідчі затримали та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Минулих вихідних до городенківських поліцейських звернувся мешканець територіальної громади. Заявник повідомив, що з його сейфу викрали тисяча двісті доларів США. За лічені години розшукали та затримали крадія, коли той намагався покинути населений пункт. Йдеться про тридцятип'ятирічного уродженця Кіровоградської області. При огляді у нього вилучили викрадені кошти. Як з'ясували поліцейські, затриманий в період війни проживав у потерпілого. В момент, коли господаря не було вдома, фігурант проник до підсобного приміщення та викрав із сейфу гроші. Затриманий вже неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності та має чималий досвід у скоєнні майнових злочинів. Чоловіка слідчі затримали. Злочинну діяльність прикарпатця викрили та задокументували працівники управління боротьби з наркозлочинністю в Івано-Франківській області спільно з дізнавачами Коломийщини. Під час обшуку домогосподарства у двадцятивосьмирічного мешканця Коломийщини правоохоронці вилучили близько сотні конопель, а також декілька оберемків уже висушених нарковмісних рослин. Вилучені під час процесуальних дій речові докази спрямували на проведення експертизи. За результатами проведених слідчих дій розпочали досудове розслідування. Слідчі дії тривають. Днями до поліції Тлумача із заявою звернулась місцева мешканка. При спілкуванні з поліцейськими жінка повідомила, що з її під'їзду невідомий викрав велосипед сина. Поліцейські встановили особу підозрюваного, а буквально за лічені години фігуранта виявили на одній із вулиць Тлумача. При ньому був викрадений велосипед. Йдеться про сорокадворічного мешканця району. В минулому затриманий вже неодноразово судимий за майнові злочини. Двоколісник вилучили, невдовзі його повернуть власнику. Правопорушника затримали. дев'ятого вересня до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу господарського комплексу в Косові. До місця направили вогнеборців чотирнадцятої та рятувальників добровільної пожежної команди села Кути. Горів комплекс у приватному господарстві, площа займання склала сто двадцять метрів квадратних. Під час пожежі отримав опіки верхніх кінцівок власник. Причина виникнення загоряння встановлюється, врятували дві житлові будівлі. До служби порятунку поступило повідомлення про те, що в лісовому масиві біля села Тисів Калуського району заблукала громадянка п'ятдесят четвертого року народження, мешканка міста Болехів, та потребує допомоги. Одразу направили рятувальників відділення селища Вигода у складі п'яти осіб. Також додатково було залучено п'ять лісників Болехівського лісового господарства. Вже через декілька годин рятувальники знайшли заблукалу жінку. Вона автомобілем направилась додому. Стан задовільний.
До служби порятунку поступило повідомлення про те, що в селі Оболоня Долинської територіальної громади в закинутій криниці застряг кінь та не може самостійно вибратись. До місця виїжджали рятувальники десятої державної пожежно-рятувальної частини Долини, де спільно з місцевим населенням за допомогою пожежного рукава та лебідки витягнули коня та передали власниці. Це була програма «Випадок» і я, Віктор Поворозник. Підпишіться на наші сторінки у Фейсбуці та Ютубі. Побачимось наступної середи. Будьте обережними.